Я ставлю себе на місце там C E O компанії. Точно я хотів би уникнути того, що ми там, не знаю, ставимо діагноз: ти стратег, ти не стратег.
Угу.
Чому? А, тому що якщо ми дивимося на компанію, то і часто от процес стратегування, він означає, що не те, що ми у людей там, не знаю, включаємо зелену лампочку, і хоп, вони почали думати, а до цього не думали. Це означає в першу чергу те, що управлінська команда починає думати в один бік і намагатися всі свої там, умовно, у кожного свої там якісь думки, стратегії, ідеї, вони намагаються це поєднати таким чином, щоб домовились всі, куди, куди біжимо, в якому напрямку. Тому що, якщо умовно зібралась управлінська команда, кожен класний сам по собі, кожен суперстратег, і всі побігли в різні напрямки, ну, компанія перестане існувати. Тому, е, в першу чергу, і якщо ми говоримо, наприклад, про власника, то власник не обов'язково має бути там, не знаю, суперстратегом і це очолювати. Власник може бути носієм vision у. Ну, частіше за все, у нас власник – це носій vision у. Не факт, що він навіть може цей vision, ну, прям, знаєте, так красиво всім пояснити, всім розказати, вийти там з трибуни і всьому ринку розказати. Його задача зробити так, щоб компанія була здатна цей vision зрозуміти, втілити в життя, і може C E O вийти і розказати цей vision. Тобто цю роль, вона може бути там розподілена.